Ми дуже багато розмовляємо по кризу в Росії. На жаль, в Україні ситуація набагато гірше з точки зору різних потенційних можливостей ввести війну на висадження ресурсів. Є я така в... в... посадка поки... я, я, я вже ваші студії ой, називав ой. деякі показники, які є найголовнішими для нашої держави з точки зору цінності того, про що ви кажемо, це людський потенціал. Ми на сьогоднішній день е, маємо по підсумках 2024 року найгіршу демографічну ситуацію в світі. У 2024 році наш мін'юз зареєстрував 177 тисяч немовлят. І в тому ж 2024-му 495 тисяч смертей у реальному режимі часу, смертність в Україні втричі перевищує народжуваність. Ну бо нас 60 щодня. 60% українців живуть на межичі ніші між бідності. А нам не повертати мільйони людей на нашу рідну українську землю і створювати для цього умови. От станції вщина дуже жорстко працювати. все те, що я кажу, я називаю це наші українські домашні завдання.